Всім доброго дня, з вами Іван. Хочу вам представити свіжіший огляд повністю доопрацьованого культиватора. Це у нас Bomet по рамі 2,5 метри, захватом десь 2,40. По краю я не виставляв, бо і нема трактора на 40 кінських сил, і якщо з краю, то треба ставити обмежувач, щоб не розкидало землю на боки. В принципі, він був трьохрядний. Жорсткі стойки були перший ряд на 5 лап, а потім йшли до лота, він був на 17 лап. Тепер він зроблений на двохрядний, майже всі лапи поміняні на стрільчасті, тільки бокові до лота, щоб сильно не розкидало землю. В принципі, <clears throat> між стійками лап 55 см. Стрілки стоять 280. Був перший ряд жорстких лап і два ряди було долот. Жорсткі лапи я забрав, бо більш зробився як передпосівний агрегат. Такі пружинні лапи набагато краще, він краще копіює, бо на жорстких лапах його дуже кидає, бо він не сильно тяжкий. І жорсткі лапи вони не відіграють, вони просто риють, копають, прям оруть, а ті гарно бігають. І культиватор тримає горизонт і досить непогано рівняє. Ну, перший я замінив жорсткі лапи на пружинні, другий так само вони і були пружинні, просто долота замінив на стрілки, а третій ряд я забрав повністю, тому що встановив гребінку. Гребінка у нас, це у нас кругляка десятки, по ширині вони мають 19 190 мм. 5 штук за кожною лапою, бо ми знаємо, що лапи вони нагортають горб посередині і воно за ними розрівнює. Після гребінки стоять спарені катки, так звані тандемні. Тут було все просто, каток був назад, але одинарний. Я відрізав тут від рами, переварив його вперед. Перший каток зубчастий, 290 мм.
А другий каток планчастий. Діаметр катка заднього 300 мм. Ну, це від віялки таких два барабана. В принципі, робить гарну грядочку. Як на передпосівний агрегат мені дуже подобається. Ну, тут були різні регулювання роблені, щоб настроювати гребінку, але треба ще вище, бо посередині, якщо лапа якісь рештки, то підгортає середина сама по центрі. Края все нормально. В принципі, так. Тут підшипники, тут все класно, а тут стоять капролонові втулки. То за 10 років вони вже досить сильно розбилися. Вони мажуться, але їх треба буде вирізати, тут і замінювати, вставити такі самі підшипники. І буде довговічно. Трошки переварене кріплення нижче, тому що самим катком регулювалася глибина, а тепер тандемний каток, він не дає можливості так відрегулювати глибину. Регулюється центральним винтом, були ще так само колеса спереду, колеса забрав. Повністю вся вага йде на катки, він досить важкий тепер став. Ну, в принципі, як передпосівний агрегат мені дуже подобається. Ну, хоче він 35-40 коней, щоб була ідеальна робота, швидкість, і плюс можна виставити на самі края. І тоді додати обмежувачі, щоб не розкидало землі, ще крайні поставити також стрілки. Але як агрегат мені повністю мене влаштовує, подобається. Оригінальний Bomet. Ще он, в принципі, рама не крашена. Йому вже більше як 10 років. Такий агрегат.